Невже я змінився, о церква моя, чи я змінився? Невже я не Бог твій, що вчора й повіки один? Невже я в любові на грішну цю землю спустився, щоби з інших потоків ти силу черпала собі? Невже я змінився? Я ж Бог твій. Невже ти не знаєш, що сила в мені? Що в мені лиш потоки живі, але як багато часу моє слово ти Люба, читаєш, наскільки тревно трудитись, бажаєш мені, я Бог твій святий, я ніколи тебе не покину, як учора, і сьогодні, я сильний тебе підкріплять, свою милість тобі подаю кожен час, кожну днину. Як колись і сьогодні готовий тебе я зцілять. Я люблю тебе щиро, адже Ти є моя наречена, моя церква свята, за яку на Христі я вмирав, за яку я терпів, щоби ти лише була прощена. Все стерпів задля тебе, задля Тебе любив і прощав. Я той самий Господь. Але знаєш, так тяжко дивитись, що для тебе мій хрест зовсім цінність свою загубив, що забула про все і бажання не маєш молитись, але ж я тобі все на Голгофі олюба простив. Невже я змінився, о, церква моя, не змінився? Я той самий відтоді. Як в серце твоє поселивсь, невже не бажаєш щоб дощ благодаті пролився? Чому ж закриваєш ти серце для мене в цю мить? Я страждав не для того, щоб ти, про Голгофу, забувши, потонула в гріхах, у клопотах, щоденних трудах, а моє святе слово, отак, мимоволі почувши. Ти в турботах забула, І не бачу його я в ділах. Я страждав не для того, щоб ти охолола у вірі, щоб тепла була у своїх ти для мене трудах. Щиру ревність в Тобі, я бажаю побачити в мірі, щоб для мене горіла і мені віддавала свій час. Я той самий Господь. Який був із твоїми батьками, що за віру готові на смерть ради мене іти? Ради мене терпіли побої, за мене страждали, щоб у небі одержати вічні нетлінні вінці? Я твій Бог і так хочу, щоб завжди, лиш тільки зі мною, говорила про все, не гаразди, про біль чи журбу. Я той самий Творець, так бажаю я бути з тобою, лиш мені довіряй, ти дорогу нелегку земну, о же, невіста, я в любові до тебе говорю, я твій Бог, не дивись на принади земні. Подивись на Голгофу, на жертву, що я там, в любові, задля тебе зробив. Ти для мене віддай свої дні, я тебе відділив, ти свята, не торкайся до світу, білу одіж свою бережи, бо не зможеш війти ти в оселі моїх у пороках, бо кров заповіту все омила, те, що дав тобі. Міцно держи, я тримаю в руках всю Вселенну, планети і землю, я тебе сотворив, дав життя і навік полюбив. На долонях своїх твоє ім'я я вирізь бив. хочу, щоб ти пам'ятала про все, що для тебе зробив. Я тобі дарував вічний спокій і миром наповнив, не дивися у світ. В ньому щастя, не зможеш знайти. Все, що я говорив, я все в точності скоро вже сповню. Йди вперед, я тобі поможу цю дорогу нелегко пройти. Скоро вже я прийду, щоб забрати тебе, я до неба. У світильнику масло, хай завжди буде про запас. Я вже скоро прийду, будь готовою завжди, лиш треба. На сторожі стояти потрібно завжди, кожен час. Я твій Бог, твій отець і люблю тебе, так як раніше. Я скоро прийде кінець, скоро я за тобою прийду і на хмарах тебе підійму в ті краї, де вже більше не згадаєш про горе про вічай, про біль і журбу. лиш готовою будь кожен час, кожен день і хвилину, не марнуй того часу, що я посилаю тобі. Знай, що скоро побачиш на хмарах ти Божого Сина і Його кроки вже чути. Готуйся, невісто, скоріш. Амінь.